Доброго ранку, мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами таропрогноз на цілий місяць, на листопад. Сьогодні у нас з вами перше листопада, тому з нами буде сьогодні тільки таропрогноз від моїх авторських колод Артен Таро, мистецтво в Таро. І ми будемо з вами по той схемі, що я завжди роблю один раз на місяць. Тобто одна карта буде, що нам заважає, друга карта, що нам допомагає, і третя карта – це буде порада. Тому не зволікаємо і починаємо. Листопад буде у нас таким ретроградним, тому що Юпітер розворачується і знову наш улюблений Меркурій буде ретроградним. Тому ну, просто не дивуйтесь тому, що деякі справи будуть у нас повільними, тормозити, розвертатися. Ну що, ми до цього з вами звикли, що іноді буває у нас такі періоди, тому будемо брати від них тільки краще. І так, що нам заважає? Заважає нам король мечів. Це може бути якась людина, яка нам буде, ну, заважати в чомусь у цьому місяці, а може це буде просто те, що ми, ну, самі будемо як король мечів, тобто дуже жорсткі. Це інтелектуальна така людина, це людина-стратег, але у нього в його мінусах, його негативних рисах це буде жорсткість, це буде безапеляційність, це буде, ну, знаєте, коли немає серця, да, тільки розум, тільки е, е, якась вигода, ну, навіть не вигода, більше про те, що буде це потрібно далі чи ні. Він такий стратег і він відрізає те, що буде зайве. І серце тут в нього мовчить. Що нам буде допомагати? Що нам буде допомагати? І знову я сьогодні просто витаскую тільки придворні карти просто. І це буде король пентаклів, це теж може бути чи людина, чи просто риси такі. Тут вже більше практичності. Якщо там жорсткість, тут практичність, спокій, тут теж не треба вмикати емоції, але тут треба бути, допомагати буде те, що ми будемо, знаєте, дивитися, це потрібно, це не потрібно, це нам приносить гроші, це нам буде нагоді, це буде, ну, такому, знаєте, давати нам базу якусь надалі, чи ні. Ну, чи може це буде така людина, яка дуже багато грошей має та допоможе нам, може, матеріально. І порада. Порада дуже швидко, і це буде старший аркан місяць, луна. Місяць – це порада нам бути духовними, нам чути свою інтуїцію, підсвідомість і допомагати іншим, бути такими, як місяць, як материнська енергія. Па-па!